Всім привіт! Вітаю вас на каналі Art_ua. Мене звати Вікторія, я ілюстратор, і сьогодні ми поговоримо про крадіжки творчого контенту. Тема не нова, але саме на це відео мене тригернула одна пропозиція по роботі, яка була викладена на ілюстраторському сайті. Замовник пише: «Цікавить створення з нуля ілюстрацій, стиль на ваш вибір, але це точно не різдвяні листівки чи дитячі ілюстрації». Чого це погані дитячі ілюстрації чи різдвяні листівки? Я очікую серйозний підхід, враховування кольорової гами, котра вже є на сайті, також повинні бути рублені грані самого банера. Чоловіча аудиторія сайту 30+, це для того, щоб для таких людей треба малювати конкретні речі, не абстракції. Від кандидатів я очікую побачити хоча б три спроби показати обрану вами тезу. Таким чином я хочу знайти найкращий стиль і людину, яка точно розумітиме, що сайту потрібно. Я оберу переможця, з яким будемо працювати з даними завданнями і усіма наступними. Які змагання? Це навіть не кастинг ілюстраторів. Повторюю, що завдання намалювати з нуля ілюстрацію. Мене не цікавлять готові рішення зі стоку чи штучного інтелекту. Не цікавлять готові рішення з канви чи ще звідкись. Мені треба унікальну роботу, яка буде єдина у своєму роді. Оплата. Після того, як побачу закінчену роботу. Можете вотермарками повністю покрити роботу для своєї безпеки, пропозиції надсилайте в Telegram, бюджет за домовленістю. Тобто, що він хоче? Він хоче убезпечити себе, зробити декілька варіантів, про що він каже. Щоб унікально, щоб обрати найкраще, щоб заплатити тільки тоді, коли вже буде ні до чого прискіпуватись. Що натомість має художник? Купу геморою, жодних гарантій, що робота все-таки влаштує замовника і за неї заплатять, і плюс ще вотермарки, за які згадує замовник, також, як виявилось, не броня для артів. Як це виявилось? В мене, я, чесно кажучи, про це не задумувалась, тому що в мене такої практики немає, як надсилати замовлення з вотермарками. Я малюю ескіз, ми узгоджуємо з клієнтом кольорову гаму, і він вже знає, що він в результаті отримує, і просто це отримує. От, але є інші схеми роботи, є такі перестрахувальники, які думають, що всі попередні етапи роботи то квіточки, і наприкінці в нього таки може виплисти ситуація очікування реальність, і тому якраз в цих випадках і користуються вотермарками. І ми обговорювали ту пропозицію по роботі та замовлення, яке я вам цитувала в ілюстраторському чаті.
Чаті українських ілюстраторів, і одна дівчина написала про те, що вона мала такий досвід, коли роботу, захищену вотермарками, в неї вкрали. Цитую. «Та й вотермарки зараз штучний інтелект забирає, так що майте на увазі, що і так вкрасти можуть. У мене вже такий випадок був». Її питають, і прямо добре забирає, чи видно все одно? Вона відповідає, ну я не пробувала, але роботу так у мене вкрали. За загальним правилом, використання об'єкту авторського права можливе лише за згоди автора і за відповідну плату за його роботу. Але будемо один з одним чесними, не зважаючи на захист авторського права, понести покарання за його порушення можуть лише одиниці і лише в тих випадках, коли дійсно наносять великої шкоди матеріальної авторам. В інших випадках або оці всі судові витрати будуть набагато більшими, ніж можливе відшкодування, або юристам і судам просто не цікаво займатися дрібними шкідниками. До того ж, з точки зору закону, не кожне порушення авторського права підпадає саме під незаконну діяльність, бо є ще етичний бік використання інтелектуальної власності, але за це, як то кажуть, не притягнеш. Наприклад, якщо казати про вотермарки, вони не є засвідченням авторства, це раз. По-друге, якщо ви надсилали роботи з вотермарками, а їх прибрали і користуються, то важко довести сам факт крадіжки. Бо надсилали ви все-таки добровільно, тож виходить якесь замкнене коло. Але от дійсно цікаво, чи важко провернути цю крадіжку без крадіжки. Так, зараз мені тут підкинули сайт, де наче легко прибрати водяні знаки. Людина це зробила за 2 хвилини, і я зараз намагаюся завантажити своє зображення, яке я заздалегідь підготувала зі своєю роботою, і спробую, чи так. Так, немає української мови. Боже, нехай буде хоч німецька. Німецька. От. Чи так спробую це легко зробити? Завантажую роботу. Так. <laughs> Ось воно мені показує до та після, і це, ну, взагалі Отак от зараз попробую подивитися там, де в мене були водяні знаки, чи чисто воно, чи не чисто забирає. Немає. Ось по волоссю, де воно було, ну, немає жодних натяків на те, що тут колись був оцей текст, який я <laughs> ставила. Це просто жах. Розумієте? Ось о, так само. Текст і жодного натяку, що він тут був. Тобто ніяких замилень, оце якогось такого, що було подібне на те, що було втручання, немає. Звичайна робота. І це, розумієте, як ці погані поради я просто зараз даю користування до того, що можна отак от брати і прибирати. Але, знаєте, я от зараз дивлюся, і наче перший момент шок, а потім у мене ж тут не лише текст був, а отакі загогулини. І дивіться, де воно. Ось тут ця загогулинка трошечки-трошечки не до кінця прибралась. Тобто, якщо робити більш складним малюнок водяного знаку, то є більше шансів, що буде важко його прибрати. Принаймні так, принаймні. Але в цілому я в шоці, в дуже неприємному шоці, бо це означає, що всі так можуть робити, абсолютно всі. Тому, будь ласка, не надсилайте своїх робіт з водяними знаками замовникам. Вони зможуть їх прибрати. Може, не чисто, але тим не менш це краще, ніж платити вам за роботу. Що цікаво, хоча інфопривід до цього відео не є ще фактом якоїсь крадіжки, ми просто це підозрювали на основі так багато запитів від клієнта і досвіду однієї з ілюстраторок з приводу крадіжки від клієнта. Проте українські митці не вперше стикаються з фактом крадіжки. Наприклад, я знайшла в Інстаграм блогера Руслана Чері Леді, рукоділля Made in Ukraine, і від 9 квітня 2023 року, тобто не так давно вже, не 10 років тому, а в неї був такий пост. Вчора весь вечір витратила на написання скарг з приводу порушення моїх авторських прав Pinterest. Це був не самий приємний вечір суботи, величезні компанії з мільйонами підписників нагло крадуть відео мої і видають за свої. Взимку ще був інцидент, відео з гномами вкрав російський Паблік на декілька мільйонів підписників. Я писала їм в особисті, подавала скарги, вчора вирішила перевірити, що там з моїми краденими відео, і їх сторінку видалили. Думаю, що не одна я на них скаржилась з приводу авторських прав, тому я буду писати стільки скарг, скільки зможу. Якщо ви десь бачите мої відео і там немає прямого посилання на мій Інстаграм або Тікток, будь ласка, надішліть мені посилання на це відео. Я дуже не хочу ставити на відео вотермарки чи ще якісь позначки, але це псує всю естетику і заважає перегляду. Але тепер я розумію, що треба все ж таки думати над захистом. Так, з Pinterest взагалі важко, тому що це платформа взагалі не для того, щоб... Ну, тобто це не сток, це не вітрина, це платформа лише для того, щоб надихатися. І коли люди з тієї платформи беруть у своє користування незаконне відео або фото, вони порушують правила і взагалі всю задумку цієї платформи. От, тому що можна просто подивитися і зробити собі щось аналогічне. І дійсно, проблема естетики, вона все ж таки нас деколи змушує боротися на перехресті оцих двох понять, коли треба, щоб красиво, бо все наше портфоліо і всі наші сторінки в соціальних мережах, це візуально має бути привабливо для клієнта і естетично, але так само і безпечно. І коли хочеться наліпити ту вотермарку прямо на лоба якомусь персонажу, ти все ж таки думаєш, щоб це було гарно і щоб це не було дико і не виглядало як татуювання чи ще щось таке. Тому завжди ось цей треба тримати баланс і якось думати наперед про те, якщо ця робота буде побачена якимось не дуже порядними людьми. Отже, які висновки ми можемо робити про watermark? По-перше, він псує естетику нашої роботи і відволікає увагу від головного. По-друге, він не зовсім захищає нашу роботу. Тобто є спеціальний софт, і я в цьому сама сьогодні переконалася, який допомагає прибрати водяні знаки. Деякі артефакти залишаються, але вручну це можна дофіксити і абсолютно без ніяких проблем. От, що ми можемо зробити в цьому випадку? По-перше, робити складні вотермарки.
Тобто використовувати не лише текст зі своїм, наприклад, ім'ям, а використовувати логотипи, різні закарлючки, можна цей текст робити різнокольоровим. І все, щоб ускладнити життя крадіям. Тобто, якщо вони і вкрадуть, то це дуже забрало б у них багато часу виправляти усі всі ваші хитрощі. Як мінімум, половина відсіється на етапі заморочок. Вона подумає, що легше якусь знайти роботу менш захищену або взагалі не захищену у новачка вкрасти і так далі. От, по-друге, треба завжди вказувати своє справжнє ім'я. Ми можемо називати сторінку Creative Art 2024, наприклад, але там має бути вказано, хто художник, ім'я та прізвище. Також використовуйте своє справжнє ім'я та прізвище на електронній пошті, з якою ви спілкуєтесь з замовником. По-третє, завжди ставте знак копірайту і посилання на себе, яке ті, хто хоче використовувати ваш контент, але не красти, могли зробити посилання на перше джерело, щоб люди, які побачать це не на вашій сторінці, знали, хто все-таки автор. І по-четверте, можна також зробити патент, який буде засвідчувати ваше авторство на роботу. Я звернулася до патентної повіреної, у якої запитала, скільки це коштує. Одразу скажу, ось я вам показую скрін з нашої переписки, я чекала довго, тому що там трошки діє агресивний маркетинг, коли тобі просто цифри не скажуть, а тебе якось змотивують, навіщо це тобі потрібно, які переваги цього, але тим не менш. Цифри я вам принесла. Ось дивіться, 2500 плюс 300 це буде для фізичної особи і 4 з хвостиком це буде для юридичної особи. Чи вартує ваших нервів, <laughs> вашого часу і всього іншого ця сума, ви собі вирішите самі. Але, тим не менш, усі ці дії, які я озвучила перед цим, також можна робити і потрібно, не дивлячись на те, є у вас патент чи ні. Бо патент – це просто привід звернутися до суду. Ось я автор, в мене є патент, але все одно це ваш ресурс, це ваші гроші, це ваш час і це ваші нерви. То ускладнюйте всіма способами життя крадіям. Сподіваюсь, відео було корисним. Дуже хочеться вірити, що до нас не будуть потрапляти такі клієнти недобросовісні, а також ми не будемо потрапляти на очі недобросовісним користувачам інтернет-мереж, які вподобають нашу творчість і захочуть нею скористатися без нашого відома.
Ставте лайк на це відео, якщо вам було корисно. Також натискайте дзвіночок і підписуйтесь на канал, бо я маю ще багато цікавих ідей, які точно вам знадобляться. Гарного дня, гарного настрою! Побачимось!